Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. В мене творчий безлад, тому що я працюю і намагаюся створити прикраси на ярмарок. Я казала в попередній своїй зйомці, в своєму ролику. І що я вам хочу сказати, так як я не дуже полюбляю працювати е, з пластиковими намистинами, я все ж таки обираю більш скляні, ну, більш натуральний матеріал, тому що скляні все ж таки натуральний, да? Бо пластик це все ж таки більш мертвий. Ну, матеріалу у мене дуже багато, я навіть боюся вам його показувати весь, але, <laughs> але не знаю, я тоді покажу вам, що у мене вийшло. Це наче у мене задумка є з таким зеленим, він настільки гарний, зараз темніше виглядає, але насправді він набагато світліший такий. І я думаю, що дворядне зроблю. Мені щось так сподобалось, бо я робила е, такий чокер спочатку, тоді взяла ці намистини, дуже гарні, до речі, намистини. І я з ними теж попрацюю, але трошки пізніше я ніяк не можу фурні... з фурнітурою ем, приділитися. Ну, це, напевно, пластикові намистинки намальовані. Ну, я їх прикрию шапочками, а взагалі вони дуже гарненькі. Так що у мене процес. Можливо, я вам навіть покажу, що у мене вийшло. <laughs> До зустрічі! Я готова показати, що у мене вийшло. Перше намисто, намисто – це ті намистинки скляні, які ви бачили на столі. Воно було першим, воно таке яскраве. Зараз дуже гарна сонячна погода, і я вам покажу, які гарні намистинки. Трошки вони, звісно, на камеру виглядають світлішими. Це скляні намистини такої гарної форми. Між ними я використала гематитові проставки. Вони дають такий блиск шикарний. І закінчила я ось так кругленькими і поставила от такий гачок. Коннекторів я не знайшла, тому я використала такі сердечки, поставила такий замочок. Сніжинки між кожну намистинку поставила, тому що дуже великі отвори в цих намистинах скляних. І для того, щоб прикрити, поставила такі позолочені Намистинки. Шийка у цього мого манікена, у моєї Марго, дуже така на велику е, жіночку, будемо так казати, тому якщо шийка невеличка, то намисто буде трошки виглядати по-іншому, воно буде трошки довшим. Але навіть скляних намистин, мені здається, дуже вдале намисто вийшло. Наступне намисто з таких скляних намистин. Зробила так само, склала в такому самому порядку майже. Але е, тут я використала ще, бачите, тут такі продовгуваті намистини, вони наче такі е, туманні, запилені, матові. Е, це скляні намистини, а використала ще ось такі глянцеві намистинки, майже прозорі, е, між ними поставила мідну фурнітуру, такі зірочки та проставочні мідні такі гематитові намистинки, але вони мідного кольору. Так? Так само завершила круглими намистинками і використала такий коннектор. Подовжується ланцюжок, ланцюжок, карабінчик. Але застібнула чому е, на останній, тому що я казала, що шийка дуже велика, і для того, щоб не було сильно коротким, на, саме на цьому манекені, я застібнула на останній карабінчик, і отак виглядає це намисто. Так само дуже гарненьке, хоч і скляний, дуже гарний колір. Мені дуже подобається цей колір. Наче простеньке, але гарненьке. Так, наступне намисто. Наступне намисто у мене був такий маленький браслетик. Розсипаний, просто розсипані намистинки. Такого, бачите, гарного ронделики, ронделі такого гарного кольору, фіолетового. І я а, подумала, чому б не зробити такого чокера. Так само я зараз застібнула на останню, на ланцюжку на останню. Якщо шийка буде поменше, то воно буде подовше. Можна застібнути як чокер коротенький, а можна зробити подовшим. Між намистинками я використала скляні такі намистинки також такого приблизно кольору, да, аметистового кольору, і такі проставочні під золото намистинки. На, на кінці я не використовувала, і отак я закінчила ланцюжок.
Карабінчик можна коротшим робити, можна довшим. Ну, тобто це підійде для юної леді. Ну і якщо хтось захоче з більш, більш такою масивною шийкою, так само може підійти. Значить, так скромненько, але поблискує таке собі новорічні, новорічна прикраса. Я вважаю, що непогано так само вийшла. Вона така видна і, можливо, когось зацікавить. Ну, а тепер дивіться на цю прикрасу. Прикраса галстук, прикраса водоспад, скляні намистини. Я почала робити тільки з білих намистин, з білих і оцих таких трошки, наче, бачите, у їх має такий ефект А Б, трошечки рожево-голубенькі такі відліви. І коли я стала збирати, я подумала, що дуже е, скучновато, чисто з білими намистинами. І знайшла, у мене були отакі ще ронделі, вони такого синьо-голубого, василькового такого кольору. І вони сюди дуже гарненько підійшли. Це ронделі, вони так само поблискують, вони підкреслюють оці мерцання, матові намистини продовговаті скляні. Зробила на пін. Дуже довго вчора сиділа до пізньої ночі, але дуже хотіла зробити. Щось у мене ця ідея настільки я вдохновилась. Бейлики поставила між ромбиками, ромбики тримають ці бейлики. Поставила через невеличкі ланцюжкові колечки піни, склала, і вийшла отака, як у снігової королеви, прикраса. Ну, закінчила я ось так карабінчиком з ланцюжком. Прикраса зроблена на меморі проволоки, закрила, петельку прикрила ось таким ковпачком і подовжичий ланцюжок. І опять же, на цьому манекені воно виглядає наче трошки під шийку. Коли я його вдягаю, воно трошки нижче. Але прикраса дуже гарна, мені дуже подобається. Вона така, не, ну, наче все це було вже, да? Але якщо дивитися на її прям близь, близька, скляні намистини ці матові, ну, гарно виглядають, як на мене.
Прям така сніжна-сніжна, новорічна. Не знаю, чи буду я ще робити якісь намиста, чи вистачить у мене часу для ярмарки зробити ще декілька намист. Я побачу, чи буде у мене час. Але я сьогодні йду на, на день народження і ось зробила такі грайливі кульчики для моєї знайомої в додачу до основного подарунку. Дивіться, які лиски, у її прізвище відповідає <laughs> цим листкам, тому я вирішила зробити такий їй презентик. Як вам таке тигрове очко маленькі в шапочках, такі вони плоскі, не круглі. І ось така лисиця. Бачите, швензи і та лиски, вони зеркальні і лиски двохсторонні. Тобто можна, ну, вони будуть гарненько виглядати, що з тої сторони, що так, як, навіть якщо повернуться. Ну, дякую вам, що були зі мною, якщо що. Можливо, я ще до вас повернуся. Гарного всім настрою, натхнення. Всього найкращого. Па-па!